Нумо знайомитись! Spilno – це місце із серцем, створене завдяки дитячому фонду UNICEF. Це простір для інтеграції та розвитку. Ми дбаємо про тих людей, які знайшли свій новий будинок у Польщі. Наш інформаційний пункт – ваш надійний орієнтир у Познані. Ми проконсультуємо з найактуальніших тем – здоров'я, транспорт, освіта, пошук роботи та житла. Розкажемо, де можна отримати психологічну, гуманітарну та фінансову допомогу. Поки ви будете отримувати консультацію, діти не будуть нудьгувати. Ігри, книги та іграшки на вибір. Про малюків теж подбаємо. Ви можете звернутися до нас особисто, зателефонувати або написати. Запрошуємо до нашої дитячої кімнати. Тут діти займаються творчістю, грають і розширюють свої обрії. Ми не сидимо на місці. Прогулянки, зоопарк, ліс, парк. Кожен день нові відкриття. А ще у нас завжди смачний та корисний обід. Кожен день у нашій світлиці – це нова пригода. Сучасні технології є ключем до розвитку. Ми допомагаємо дітям, підліткам та їх батькам іти вгору з часом. Наші комп'ютерні курси – це крок до майбутнього. Ласкаво просимо до підліткового клубу. На зустрічах ми граємо в захоплюючі настільні ігри, знайомимося з новими людьми та розвиваємо навички спілкування. Також у нас проходять тренінги з психологом. Завдяки цим зустрічам підлітки можуть стати сильнішими та впевненішими в собі. Spilno – це чарівне місце. Тут діти та дорослі можуть поринути у світ неймовірних подій і забути про всі турботи. Для молодших гостей центру проходять яскраві та незабутні дитячі свята та вистави. Вони можуть брати участь у веселих іграх, змаганнях та інтерактивних заходах, які допоможуть їм розкрити свій потенціал та знайти нових друзів. На великому екрані ми показуємо захоплюючі мультфільми польською та українською мовами.
Це не просто розвага, а унікальна можливість для дітей вивчати нові мови та занурюватись у культури різних країн. Для дорослих у центрі відбуваються покази фільмів інтеграційного характеру. Вони дозволяють їм поринути у багате культурне та історичне середовище України та Польщі, розуміти і цінувати традиції цих дивовижних країн. Але це ще не все. Ми проводимо квести, які викликають азарт та інтригують розум. Маленькі гості вирішують головоломки, розкривають таємниці та розвивають своє логічне мислення. Це формує командний дух та розкриває таланти. Важливий елемент інтеграції та розвитку – це екскурсії та спільні поїздки. Ми відвідуємо театр анімації, музей познанської картоплі, музей рогалю, музей шоколаду та ботанічний сад. Організовуємо екскурсії історичними місцями міста, які дають можливість познайомитися з культурою та історією Познані. Знайомимося з тваринами, птахами на спільних виїздах за місто і навіть вчимося кататися на конях. У Spilno ми розробили серію курсів для розвитку інтелекту, допомоги у виборі професії та можливості інтеграції. Сила фоторепортера – це можливість подивитися на світ через об'єктив та зрозуміти суть композиції. Наші маленькі фотографи знайомляться з майстерністю портретної зйомки, прийомами зйомки в русі та вивчають тонкості обробки фотографій на телефоні. Сила електроніка – це магічний світ мікросхем, плат та пристроїв, що оточує нас усюди. Діти та підлітки занурюються у цей світ, вивчають його сутність та самостійно створюють свої електронні пристрої.
Сила відеорежисера – це емоційні та веселі заняття. Діти вигадують сценарії, знімають фільми, грають ролі, озвучують та монтують все власноруч. А ще навчаються, як правильно зробити освітлення для фільмів та з яких кутів краще знімати. Школа моделей – це мистецтво дефіле та фотопозування. Діти вивчають фотопозування з предметами інтер'єру, використовуючи різні аксесуари та предмети. Вчаться демонструвати різноманітні емоції перед об'єктивом, від щирого здивування та радості до задумливого смутку. Це світ самопрезентації, це основи фотопозування, мистецтво інтерв'ю перед камерою та для журналів.
А, так ты ж что ты не сказал, что тебе ничего не видно?
Сила фокусника – курс, де наші маленькі чарівники поринають у чарівний світ і навчаються таємницям фокусів та магічних мистецтв, розвивають координацію, спритність та креативне мислення. Заняття з логопедом не лише допомагають усунути мовленнєві проблеми, це чудовий спосіб підтримати соціальні навички та використання мови для вираження своїх думок та почуттів. Сила інженера – курс, де діти заглиблюються у знання з фізики та інженерії, досліджують звук, світло, механіку, рідини та електрику. У нашому центрі панує творчість. На наших захоплюючих майстер-класах ми створюємо неймовірні квіткові композиції, ліпимо з глини, виготовляємо прикраси і навіть створюємо предмети інтер'єру своїми руками. Наші заняття – це не лише можливість висловити свою індивідуальність та творчий потенціал, а й ефективний спосіб боротьби зі стресом. Залучення у захоплюючий процес допомагає розслабитися і звільнити розум від повсякденних турбот.
Творчість сприяє інтеграції та зміцненню комунікацій. У процесі занять у польсько-українській спільноті можна завести нові знайомства, обмінюватись ідеями та надихати одне одного. Крім того, заняття сприяють розвитку дрібної моторики. Це, безперечно, позначається на координації рухів та творчих здібностях. Разом ми даємо волю вашій уяві і створюємо щось дивовижне та незабутнє.
Ну давай, бабуся.
Ти клеєм робив. Ми допомагаємо у професійному розвитку батьків у новій країні. Ми проводимо комп'ютерні курси, зустрічі з коучем, консультації з працевлаштування та написання резюме. У пошуку роботи допомагають наші курси англійської та польської мов.
Курси Б1. Може, десь можуть вимагати, якщо це журналістика дуже поважна.
Клуб для мам – це ідеальне місце для відпочинку, розвитку, інтеграції та нових знайомств. У Spilno ми організуємо зустрічі з візажистом, психологом та творчі майстер-класи. Для дітей, підлітків та дорослих у нас регулярно проходять тренінги з досвідченим психологом. Вони охоплюють важливі аспекти: розвиток емоційного інтелекту, вміння справлятися зі стресом, покращення дитячо-батьківських відносин та зміцнення впевненості у собі.
Это юные, это юные.
Spilno – це простір для освіти. Для дітей та підлітків у нас проходять курси польської та англійської мов, індивідуальні зустрічі з репетитором шкільних предметів та курси підготовки до іспитів.
Читamy jak W. Tak, taka litera.
М. Zawsze się O.
Susan, when is your birthday? They said in May. Good. I like.
Ми дбаємо про здоров'я. У Spilno проходять заняття з гімнастики, йоги, пілатесу, стрейчингу та танців.
И наверх, наверх подняли голову, котик уже не сердится.
Спільно ми створюємо серце та душу допомоги. Ваша підтримка для нас безцінна. Чекаємо вас в нашому центрі та підписуйтесь на наші соціальні мережі. До нових зустрічей!